Всім привіт! Слава Україні! Давненько не виходило відео, вже чотири дні. І, чесно кажучи, думав, і сьогодні не вийде <clears throat> записати, але погода, погода <laughs> дала мені зробити таку можливість. У нас пройшов сильний дощ, прям шквал, дуже сильний вітер. Ось, і вже так зараз вечоріє. Вже вирішив нічого не робити, та й думаю, заодно піду зніму відео. Зразу хочу м, такі два прохання буде до вас. Перше, як завжди, поставити лайк, підписатись на канал, коментар по можливості в підтримку каналу. Ось, і друге прохання, і заодно передаю привіт, вітання мому, навіть не знаю, як сказати, самому найбільшому такому прихильнику мого каналу, бо саме більше ця людина мені слів підтримки пише на Viber. Віталій, тобі привіт. Це наш захисник. Зараз проходить реабілітацію, скажімо так, лікування за кордоном в Бельгії. Великий тобі привіт. Довго йому не відписував також в Viber, бо чесно, взагалі зараз з роботою повний завал. Зараз трошки постараюсь показати. І таке прохання, напишіть також від себе слова підтримки в коментарях. Знаю, він коментарі буде читати. Від себе декілька слів, побажання йому здоров'я, скоріше виздоровіти і повертатися в Україну. І працювати. Він також займається, там скидав мені фотографії, дуже в нього все там круто, йому там грядочки підготували, все там багато чого посадив цікавого. Також молодець, це приклад стійкості, що в будь-якій ситуації не треба, то кажуть, падати духом, триматися, надіятися завжди на краще. Ось, тепер ближче до теми. Перед вами, ой, не знаю, відео буде дуже інформативне, так що, ну, не знаю, хвилин десять постараюся вкластись. Перед вами одна з новинок. Перепрошую, відео перервалось. Перед вами одна з новинок у нас на полі. Основна така, скажімо, новина. Ми садимо ожину. Садимо ожину, будемо пробувати освоювати дану культуру, дану рослину. Що я можу тут сказати? Поки що нічого не можу сказати, бо я тільки сам буду пробувати, буду вчитися цьому. Вже давно хотів її посадити, не знаю, чому відкладав. Нехватка, нестача часу, і, ну і просто, не знаю, не садили і постійно відкладали цей варіант. Ось, е, перед вами сорт. Будемо садити три сорти. Це сорт Натчес, буде ще Оушито і Дойл.
Посадили ось на таку агротканину. В нас, скажімо так, тут були стовби, може, можливо, хто дивився наші відео, якраз десь отак, де йдуть ось ці крайні цеглини. Це закінчується наше поле, оце наше поле, а це ми малину посадили, але поле не наше. Ми, типу, в оренду взяли його в користування і вирішили, тут загорожа була, тут багато корисної площі пропадало, так само і в ту сторону, бо відповідно відступ від загорожі сюди і сюди. Стовби прибрали і на цьому місці, щоб корисна площа не пропадала, вирішили висадити ожину. Поки що притиснули цеглинами, але далі щось буду думати, якісь скоби з арматури, щоб це все діло гарно закріпити. Ось там в кінці ще лишилося п'ять штучок досадити, ну це вже таке. Ось так, друге наше поле, це поле наше і там ще одне з полуницею на ягоду. Що я тут можу сказати? Пішла зачистка, пройшло корчування. Цього року вирішили, не знаю, я так собі <laughs> запланував, не знаю, щось мені таке, ну, захотілося мені так. Ми завжди, наприклад, там залишали під розсаду, ну там, наприклад, там шість-сім бугрів і всі отак в рядочок і все. Це все тут як зростається, стакани, це все заставлено. Ну прям дуже мені якось воно все тісно, густо, поливаєш, там йдеш тут ряд, поливаєш сюди, сюди, потім йдеш по тому ряду, тут все в воді вже, бо ти звідси шлангом поливав, ходиш по тому болоті, слизько. А так я залишив чотири рядочка, буду йти посередині, два сюди поливаю, два сюди поливаю. Так само тут залишив чотири рядочка. Тут буде стояти краник, підключаю шланг і так само два сюди поливаю, два сюди поливаю. Пройшовся, полив, полив. І там два залишили також. Не звертайте увагу, що дуже багато пропусків. Я вручну робив вибірку. Тобто я йшов, тільки кущ мені не подобався. Наприклад, я дивлюся, він щось хитається, там коренева якась слабенька, або щось може його підгризло, або ще якийсь нюанс, зразу геть. Тобто кущів хватає, я з тим ніколи не, скажімо так, не жалію, не бавлюся, щось не то, зразу викорчовую. Лишаю тільки самі гарні, самі такі чіткі кущики, самі такі потужні, розвинені по, по, по серцевині. Ну, пішло в мене тут один день на це діло, але м- воно того варте, тому що беремо розсаду тільки з найкращих, скажімо так, рослин. Е, на цьому полі в нас взагалі Тут же трошки палили ми цього листя цих кущів, бо то тут їх дуже багато. На цьому полі взагалі викорчували все. Ну, там трошки залишили, там брілла амі, також на розсаду. І вже, як то кажуть, терпець увірвався. Будемо, тут рослин нема ніяких, тут поле буде чекати висадки. Будемо це все міжряддя кропити ГЕРБІЦИДОМ. Будемо кропити ГЕРБІЦИДОМ, чесно, немає ні часу, ні бажання. Оце ще ми там то поле зачищали цілий день міжряддя. Так, воно гарно виглядає, шикарно, але дуже багато затрат по часу. І в нас зараз роботи стільки, що, що не можу вам словами передати, скільки в нас роботи. Е, так, оце все ми якраз то, що ми не знімали, і ще до того робилось. І ось тут ще одна ділянка. Я не знаю, як так вийшло, наше поле якраз доки ми підготували, але чомусь я робив ряди звідси. Тут, тут постійно як оралося в одну сторону, тут таке якесь поле страшне було, край. Але це все діло підготували. І тут також агротканина піде і досаджувати будемо сюди ожину. Тут також зачищаємо. Е, так, це з того поля, що тут. Ще одна новина. Е, ось там те поле, що я тільки що казав, що ми взяли його в оренду, воно не наше. Де малина. М, також скропили ГЕРБІЦИДОМ, ураганом. Дали таку нормальну дозу, порядка триста мілілітрів на п'ятнадцять літрів. Е, по малині, по всьому. Чесно, не хочу малини. Є от одне поле, я його пройшов. Ось тільки що, ось тут воно так де, воно наше. Нехай буде малина. Будемо пробувати її на ринку реалізовувати, бо, думаємо, буде дуже низька ціна на заморозку. А ось це поле не наше і хочемо її звідси прибрати. І поле буде готуватися під полуницю. Скропили десь, не знаю, днів п'ять тому, видно, вже бур'ян пожовтів. Ну і малина почала хлорозити. Хто мав з таким справу, підкажіть, чи це щось дасть, цей ураган триста мілілітрів на п'ятнадцять літрів, чи не дасть. Чи він вб'є там корінь тої малини, чи не вб'є, бо знаю, дуже тяжко малини позбутися. Так, це у нас друга новина, що зараз відбувається. Чесно, є дуже багато про що знімати. По зачистці зараз.
Ось так ми зачищаємо. Повністю ми не, не зрізаємо лист, а вже вусики стартують. Десь вже є більші. Ті, що більше, будемо швидше закладати, на ті будемо чекати. Ось, е, якщо повністю лист зрізати, е, буде довше вуса, будуть пізніше вуса будуть вилізати і довше. Якщо хочете швидше розсаду, значить ось так молоді листочки лишаєте, там п'ять-шість листочків можна залишити. Ось, і в принципі все зачистили і підживили азотом. Якщо нам треба, скажімо так, розсаду з цих кущиків, значить азот. Якщо ви лишаєте їх на другий рік, значить фосфор. Нам треба розганяти корінь, бо корінь – це запорука успіху урожаю. Буде корінь, значить кущ витягне ту ягоду, яку він закладе. Два рази фосфором даєте, потім можна на азотні переходити. В кінці сезону з два рази дати калійне перед зимою і достатньо. Там кінець вересня, початок жовтня, це все залежить від погоди, від регіону. Ось це наша малина. Вже є літня, у нас тут декілька кущиків попався пересорт. Вже смакуємо, донечці рвем. Так, йшов на поле знімати, чесно, стільки в голові було інформації, стільки всього розказувати, прийшлося знімати відео і як в ступорі. Так, по зачистці, по полуниці сказав, чесно, хотів робити кожне відео окремо, тобто про малину, що ми там скропили, що будуть, які плани, потім по зачистці, як що зачищати. Ну, це просто секатором зрізаєте, не знаю, хто скаже смикати секатором, щось там. Я взагалі в тому ніякої різниці не бачу, якщо переживаєте, то просто мідним препаратом пройшлися, щоб припекти ті всі рани. Ну, ми тут сильно не цей, не переживаємо, тому що ми будемо також ще одна, скажімо так, новина, про яку ми окреме відео хотіли зняти, але немає абсолютно ніякого часу, тому постараюся все в одне сказати. Їде до нас шістдесят літрів біопрепаратів з біоцентру в Одесі, триходерма, планрис і ще щось там третє, чесно, от вилетіла назва з голови. Тобто будемо старатися переходити поки що частково, а в наступному році частину ділянки або одне поле з двох виберемо, будемо повністю біопрепаратами.
Щоб порівняти без хімії абсолютно жодної, як і до ягоди, так і після. Максимум ранньою весною антихрущ, корінь, зрозуміло, і може якимось мідним по листу після зачистки, щоб припекти. Все. Далі повністю на біологію переходити. Будемо старатися так, як то кажуть, в якості експерименту, будемо це все показувати. І якщо все дійсно буде так, як ми то очікуємо, хочемо вирощувати екологічно, повністю екологічно чисту ягоду, без ніяких тих, типу, дозволено в органічному землеробстві, різними там препаратами є, хоч вони хімічні, але типу не дуже токсичні. Ось, ну, всі ми знаємо, як то все робиться і як воно все пишеться. Ось, може, дійсно вони менш токсичні, але все одно хімія, як не крути. Хоч ми всі обробки робимо в, як то, в термінах очікування, але все ж таки біологія є біологія. Так що, якщо не закину це діло, я про YouTube, про відео, то буде дуже, реально дуже багато цікавої і корисної інформації. На своєму прикладі вживу будемо показувати, як працює біо, як працює хімія. Ось, і зараз е, будуть рости вусики, ми зараз повністю все будемо робити. Ну, хімія тут вже була. Е, тут ми залили в каплю фундазол, щоб, як то кажуть, землю трохи цей протравити. І по листу, м, часом не пам'ятаю, чи топсин, чи щось наподобі того. Ось. І зараз будемо старатися переходити на, бі-, на біологію. Так само буде розсада закладатися в торф. В торфі буде агроперліт і буде також триходерма, планерист. Тобто до вас розсада, хто от замовляв зараз і ще додивився до даного моменту, до вас розсада приїде частково вже захищена на перший період, доки ця триходерма у вас буде в торфі там жити. Кому буде цікава дана тема, буду давати рекомендації, де можна придбати. І просто після висадки вам там літрової фляжки хватить, вона не є дорога. Просто раз на деякий час її заливаєте, раз на місяць додаєте її в ґрунт, вона поселяється на корінні. Ще колись виділю час, можливо, якесь свято буде, можливо, ще щось. Якась неділя, знімлю відео про цю триходерму, розкажу детальніше, кому цікаво. Сам, скажімо так, тільки буду вникати в цю тему, але вже довгий час про неї дізнавався. Ось, тому вже певні знання є. Будемо, як то кажуть, на практиці пробувати. Далі по розсаднику.
Ще одне відео, яке я можу зняти окремо, але не вистачає часу. Готуємо Golden Spray, будемо монтувати під полив. Що просто включив, воно полило, буде в якості тесту. Тут я буду вручну шлангом йти поливати кожен стаканчик. А там буде, як то кажуть, в тестовому режимі. Все як завжди в нас. Golden Spray. Хто не знає, це дощування. Подивіться в інтернеті, якщо так, так не зрозуміло з моїх слів. Е, також зараз, от прямо навіть сьогодні я купив арматуру, гнемо дуги, готуємо дуги, будемо накривати, будемо ставити дуги, накривати затіняючу сітку, щоб уберегти цю всю розсаду, яка там є. Так що буде, буде також цікаво, це все я постараюсь окремим роликом зняти, коли будемо це все робити. Ось, ну, отак, то кажуть, що, що, що відбувається взагалі у нас зараз. Роботи повно, вже найближчими днями будемо закладати на маточнику стаканчики. А також е, приїхало мені чотирнадцять тисяч стаканів, бо тому що ми ж собі ще ж будемо розмножувати, розсаджувати, пересаджувати. Приїхало чотирнадцять тисяч стаканчиків і, ну, в якості, скажімо так, ми не який сенс переплачувати, воно здешевлює, по-перше, розсаду для вас, не піднімає ціну собі вартість стаканчика, ну і для нас нормально, показує практика, що немає абсолютно сенсу брати спеціальні якісь там горщики для розсади. Беремо звичайні одноразові стакани, просто робимо отвір, пропалюємо знизу і все. І зараз мені треба чотирнадцять тисяч стаканчиків зробити отвір в них. Ось якось так. І це трохи вечорами, трохи в обід, коли жара. Ось, так що, попри це все ще дитині трошки, дружині треба час приділити, так що якось так працюємо. Хто, хто планує займатися агро, наприклад, полуницею, і думає, що самий важкий сезон — це червень місяць збір ягоди, я також колись так думав, ну ні, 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 це сам після збору все тільки починається. Збір — це розігрів, скажімо так. Все, дякую всім, хто додивився, не буду затримувати, відео вже бачу затягнулося. Хто додивився до кінця, напишіть, що ви додивились. Мені цікаво, чи такі будуть, двадцять хвилин майже, ну, цікаво, дуже цікаво, щось дайте знати, чи, чи, чи є такі взагалі. Ось, надіюсь, було цікаво, без, без води, без, без лишнього. Ось, своїми словами, як міг, розказав. Все, всім дякую.